Чи знаєте ви, що Китай роками лідирує у сфері акумуляторів, а США та Європа намагаються наздогнати його? Більшість електромобілів у США досі залежать від акумуляторів, виготовлених у Китаї. Це просто чиста правда. Але зачекайте хвилинку, бо розгортається щось захопливе. Американська компанія щойно представила акумулятор, який сколихнув усю галузь. Він не є твердотільним, і це також не типовий літієвий акумулятор. Він виходить за рамки обох, пропонуючи переваги, які справді вразили експертів. Цей новий акумулятор служить довше, чудово працює за мінусових температур, неймовірно швидко заряджається та має рекордну щільність енергії шістсот шістдесят ват-годин на кілограм. Що це означає для вас? Електромобіль може проїхати до одна тисяча миль на одному заряді. І Tesla може незабаром отримати його, оскільки акумулятор виробляється прямо тут, у США. Не припущення, а реальний факт. Сенді Монро, провідний експерт з електромобілів та технологій акумуляторів, а також відома постать у світі автомобілів, особисто бачив його на заводі та не міг перестати хвалити. Відразу після відео Сенді компанія навіть отримала світову нагороду за свою революційну інновацію. Чи зможуть США справді перемогти Китай у гонці акумуляторів? Можливо, не зараз, але заглядаючи в майбутнє, ми вважаємо, що це цілком можливо. Отже, що саме робить цю нову технологію акумуляторів такою особливою? І чи справді вона з'явиться в електромобілях Tesla найближчим часом, не будемо змушувати вас чекати. Ось що станеться. Революційний акумулятор, про який ми говоримо, це напівтвердий літій-іонний акумулятор, розроблений компанією під назвою двадцять чотири ем. Назва двадцять чотири ем розшифровується як двадцять чотири Molecular, і їхня штаб-квартира знаходиться в Кембриджі, штат Массачусетс, США. Відома тим, що розширює межі технологій акумуляторів двадцять чотири ем зосередилася на вирішенні серйозних галузевих проблем, таких як високі витрати, ризики для безпеки, низька щільність енергії та проблеми переробки. Що відрізняє двадцять чотири ем від інших, так це використання принципів бережливого виробництва. Звичайні літій-іонні акумулятори виготовляються за допомогою складних технологій намотування та суворого нашарування матеріалів анода, катода та сепаратора процесів, які можуть легко піти не так, спричиняючи такі проблеми, як дендрити та короткі замикання. двадцять чотири ем спрощує все це, використовуючи спеціальний напівтвердий метод під назвою ел еф бі літій-іонний проточний акумулятор, який іноді називають «живий вічний». Замість використання сполучних речовин або нарощування шарами двадцять чотири ем змішує електроліт безпосередньо з активним матеріалом, перетворюючи його на густу пасту. Потім вони наносять цю суспензію безпосередньо на металеву фольгу. Ця розумна зміна скорочує кількість етапів виробництва вдвічі, знижує витрати на виробництво, зменшує споживання енергії та дозволяє створювати товстіші та потужніші електроди. І результат – акумулятор, який є безпечнішим, екологічнішим та набагато енергоємнішим. Лабораторні випробування показали, що він може досягати щільності енергії шістсот шістдесят ват-год на кілограм, що перевищує позначку в чотириста ват-год На кілограм, яка вважається важливою віхою для таких речей, як електричні літаки, електромобілі вищого класу та навіть літаючі таксі eVTOL. Чим вища щільність енергії, тим легша батарея, і тим далі та швидше ви можете поїхати за менші гроші. Ви, мабуть, чули про твердотільні акумулятори, чи не так? Простими словами, твердотільні акумулятори використовують твердий матеріал посередині замість звичайного рідкого електроліту, який міститься в літій-іонних акумуляторах. Цей середній шар, який називається електролітом, дозволяє іонам, що несуть енергію, переміщатися між двома кінцями акумулятора під час його заряджання та розряджання. Простіше кажучи, якщо літій-іонний акумулятор схожий на бутерброд з соусом посередині, то твердотільний акумулятор – це натомість бутерброд, начинений м'ясом. Але акумулятор двадцять чотири ем не є твердотільним і все ж він неймовірно швидкий. Як швидко він може додати двісті миль запасу ходу всього за чотири хвилини? Серйозно. А ось і головне. Для цього навіть не потрібні дорогі потужні мегаваттні зарядні станції. двадцять чотири ем каже, що їхня технологія чудово працює зі стандартними зарядними пристроями на чотириста або вісімсот вольт, що робить її навіть кращою за те, що пропонує бі уай ді, оскільки вона вже сумісна з існуючою інфраструктурою. З шістсот шістдесят ватт-годинами на кілограм подолати одна тисяча миль на одному заряді вже не просто мрія. Фактично, китайська компанія ка те ел вже виготовила акумулятор ємністю п'ятсот ватт-годин на кілограм і довела, що одна тисяча миль цілком можливо подолати. Чому важлива ця цифра в одна тисяча миль? Тому що це більше, ніж більшості людей потрібно за день. Це означає, що ви можете здійснити подорож крізь кілька штатів, не зупиняючись для підзарядки. Для порівняння, більшість бензинових автомобілів проїжджають лише чотириста-шістсот миль на одному баку, тож це фактично зробило б електромобілі зручнішими за традиційні транспортні засоби. А ця чотирихвилинна зарядка для двохсот миль – це змінює все. Це скасовує одну з головних причин, чому люди вагаються переходити на електромобілі – вічне очікування зарядки. Ця технологія вирішує цю проблему. Коли ми побачили, на що здатний цей акумулятор, ми не могли не подумати, чому ніхто раніше цього не зробив. Не дивно, що він щойно отримав нагороду «Найкраща технологія року». Хоча твердий електроліт у твердотільних акумуляторах вважається революційною заміною рідких електролітів, що забезпечує вищу щільність енергії, це має свою ціну. Твердотільні акумулятори все ще дуже дорогі, а деградація акумуляторів залишається серйозною проблемою. Саме тому двадцять чотири ем обрала інший підхід, використовуючи новий тип електроліту під назвою етерналіт, який забезпечує швидшу зарядку та значно покращує продуктивність у холодних умовах. Так двадцять чотири Million не може розкрити багато інформації про цей електроліт етерналіт, оскільки це запатентована технологія і розкриття занадто великої кількості деталей може призвести до його крадіжки в будь-який момент. Однак, згідно з публічно доступними звітами, цей запатентований розчинник значно покращує низькотемпературні характеристики.
Під час випробувань при температурі мінус сорок градусів Цельсія двадцять чотири мільйони елементів зберегли повну потужність та передачу енергії, перевершуючи звичайні електроліти, які замерзають або втрачають провідність за цих температур. Як усім відомо, коли температура падає до мінус двадцять градусів Цельсія, традиційні літієві батареї працюють дуже погано. Стандартні акумулятори можуть втрачати від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків своєї ємності при нулі градусів Цельсія, особливо літій-залізофосфатні. Eternality ж зберігає майже повну ємність при нулі градусів Цельсія та підтримує понад вісімдесят відсотків навіть при мінус сорок градусах Цельсія, що майже нечувано. Eternality практично не має слабких місць. Цей електроліт має втричі більшу іонну провідність, ніж стандартні матеріали, що дозволяє іонам рухатися швидше між анодом і катодом, що призводить до швидкості заряджання до чотирьох разів. Для ринків електромобілів у холодному кліматі та військових застосувань, де надзвичайно висока температурна стійкість є життєво важливою, це величезна перевага. Генеральний директор двадцять чотири ем сказав, Eternality вирішує деякі з найбільших проблем, з якими сьогодні стикаються літієві акумулятори. Але ось ключовий момент, про який ми ще не згадали. Цей електроліт можна використовувати не лише в одному типі акумуляторів, а й у широкому спектрі літієвих акумуляторів. Чи то елементи Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят, чи то кремнієві, чи графітові акумулятори, головне, щоб вони були на літієвій основі, ви можете використовувати Eternality для миттєвого підвищення щільності енергії. За даними двадцять чотири ем, інтеграція цього електроліту в існуючі виробничі лінії не є складною. А в поєднанні з сепаратором Impervio компанії він пропонує неперевершену безпеку та довговічність акумулятора. Говорячи про сепаратор Impervio, це саме той продукт, який щойно отримав нагороду Fast Company's дві тисячі двадцять п'ять World Changing Ideas Award. Ось простий спосіб зрозуміти це. Сепаратор Impervio від двадцять чотири ем – це прорив у пожежній безпеці акумуляторів, розроблений для усунення ключових ризиків, таких як перезаряджання та внутрішні короткі замикання основних причин теплового виходу, що призводить до пожеж та дороговартісного відкликання продукції. Активно пригнічуючи дендрити та забезпечуючи раннє виявлення несправностей Impervio, може запобігти тепловим інцидентам до їх виникнення. Це дозволяє літій-іонним та літій-металевим акумуляторам наступного покоління забезпечувати підвищену продуктивність та безпеку без шкоди для технологічності. У електромобілях, системах накопичення енергії, побутовій електроніці, авіації, електровелосипедах тощо сепаратори Impervio додають вбудований провідний шар між ізоляційними шарами. Це активно пригнічує ріст дендритів і діє як автоматичний вимикач на рівні елементів. Сепаратор у цьому акумуляторі може виявити ранні ознаки внутрішніх коротких замикань і попередити систему керування акумулятором, яка потім ізолює та безпечно розряджає будь-які уражені елементи, перш ніж вони стануть проблемою.
Акумулятори, які будуть керувати нашими автомобілями у дві тисячі тридцятому році, вони розробляються в сучасних лабораторіях. Ніхто не може сказати, напевно, хто виграє гонку за створення акумуляторів наступного покоління. Але якщо ви вгадали двадцять чотири ем, ми ані трохи не здивуємося. Ця компанія сповнена талановитих фахівців найвищого рівня всіх рівнів. Зараз у моді принцип від комірок до упаковки. Але підхід двадцять чотири ем, який називається «від електрода до упаковки», є ще ефективнішим. Фактично він покращує конструкцію акумулятора щонайменше в десять разів порівняно з сучасними методами. Це ще один величезний стрибок у розумному компактному дизайні. Їхня концепція використовує килимові елементи, масивні герметичні електродні листи, покриті шарами полімерів та сепараторів. Замість того, щоб втискати сотні чи тисячі крихітних циліндричних або мішечкових елементів в акумуляторний блок, вони замінюють їх лише кількома великими килимовими елементами. Уявіть собі заміну триста маленьких елементів в електромобілі на лише шість великих. Це зменшує потреби в упаковці, зменшує кількість проводів та шин, а також підвищує як щільність енергії, так і ефективність використання простору. Менша кількість деталей також означає менше проблем, а також простіший акумуляторний блок загалом. Виробництво цих килимових комірок вже напівавтоматизоване та може швидко масштабуватися. А завдяки такій оптимізованій конфігурації переваги з точки зору витрат очевидні. До тридцяти відсотків нижча вартість кіловат-години порівняно з традиційними конструкціями. Це величезна сума, особливо враховуючи, що мета – знизити ціну нижче ста доларів за кіловат-годину. Магічне число, яке робить електромобілі справді доступними, оскільки федеральна податкова пільга на електромобілі в розмірі сім тисяч п'ятсот доларів тепер пов'язана з акумуляторами, які не містять матеріалів китайського походження. Tesla відчуває тиск, щоб знайти альтернативні технології акумуляторів. Це єдиний спосіб зберегти право на ці пільги для таких транспортних засобів, як Model Y, Model три та Cybertruck. Існує тимчасова пільга до дві тисячі двадцять сьомого року, яка дозволяє компаніям продовжувати використовувати графіт з Китаю. Але ElonMusk не сидить на місці. Він уже повністю залучений до вітчизняних технологій акумуляторів, включаючи власні елементи Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят. Тож якщо технологія двадцять чотири ем продовжуватиме набирати обертів, можете бути певні, що Маск буде приділяти їй дуже пильну увагу. А коли справа доходить до переробки акумуляторів, що є однією з головних проблем, галузі двадцять чотири ем пропонує набагато чистіший шлях уперед. Завдяки конструкції герметичних електродів, яка не використовує сполучні речовини, матеріали акумуляторів можна розділяти механічно. Немає потреби в таких агресивних і дорогих методах, як пірометалургія чи гідрометалургія. Виходячи з усього, що нам відомо, технологія Life Forever дозволяє переробляти до дев'яноста восьми відсотків матеріалів. І це робиться без утворення чорної маси, що робить його набагато екологічнішим.
Це не тільки спрощує переробку, але й допомагає створити справжню замкнуту систему акумуляторів, що є ключовим фактором, оскільки електромобілі стають масовим явищем. Станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого року компанія двадцять чотири ем завершила будівництво об'єкта площею сто сорок нуль квадратних футів поблизу Кембриджа, штат Массачусетс. Зараз вони нарощують виробничу потужність до двохсот мегаватт-годин на рік. Компанія активно співпрацює з виробниками автомобілів та підрядниками оборонної галузі, щоб вивести на ринок свої передові акумулятори. Їхнє керівництво стверджує, що нарощування виробництва може розпочатися до кінця року, і цей графік став можливим завдяки сильній підтримці інвесторів та серйозному інтересу з боку галузевих партнерів. Коротше кажучи, двадцять чотири ем Technologies пропонує рідкісний прорив у розробці акумуляторів, який одночасно поєднує щільність енергії, безпеку, простоту виробництва та переробку. Для інженерів електромобілів це прорив, який може допомогти збільшити запас ходу, скоротити витрати та спростити системи акумуляторів. Для інвесторів та автовиробників це стратегічний шанс вийти вперед у гонці за конкуренцію з китайськими гігантами акумуляторів. А для шанувальників електромобілів це означає кращі акумулятори, які витримують навіть найсуворіші реальні умови. Переходимо до інших новин про Tesla Robotaxi. Як ми всі знаємо, безпілотні таксі Tesla офіційно розпочали роботу в Остіні, штат Техас. Хоча сервіс наразі обмежений невеликою групою лідерів думок та ранніх тестерів, очікується, що до кінця цього та наступного року він стане доступним для широкої публіки у набагато більших масштабах. Початкова вартість проїзду становить лише чотири кома два долара за поїздку. Сервіс Robotaxi від Tesla розпочав свою роботу зі скромного автопарку з приблизно десятка автомобілів Tesla Model Y, що працюють на території площею від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних миль у південному Остіні. Користувачі можуть забронювати поїздку з шостої ранку до півночі за допомогою застосунку Tesla на своїх смартфонах, дотримуючись процесу, подібного до інших застосунків для замовлення поїздок, таких як Uber або Lyft. Очікується, що автопарк значно розшириться, коли сервіс почне повномасштабне впровадження. На відміну від традиційних сервісів перевезень, Robotaxi від Tesla пропонує унікальний досвід. Пасажирів зустрічає бортова музика та попередньо завантажені відеорозваги, а також є можливість налаштувати температуру в салоні відповідно до особистих уподобань. Примітно, що під час тестування водіїв немає, лише оператор безпеки Tesla сидить на передньому сидінні для забезпечення безпеки. Однак їхня роль здається здебільшого спостережна з мінімальною взаємодією з пасажирами. Якщо потрібна екстрена зупинка, пасажири можуть зв'язатися з віддаленим оператором Tesla, тоді як бортовий диспетчер залишається пасивним.
На початку своєї експлуатації роботаксі Tesla продемонструвало вражаючу продуктивність. Воно успішно долало щільний рух транспорту, уникало диких тварин та маневрувало на вузьких парковках у Техасі. Тим не менш, було помічено кілька вартих уваги моделей поведінки. Наприклад, транспортні засоби час від часу перевищували обмеження швидкості на кілька миль на годину, щоб не відставати від потоку транспорту, що технічно є порушенням, хоча й не небезпечно. В інших випадках автомобіль ненадовго виїжджав на неправильну смугу руху, хоча, на щастя, поліція його не помітила. Ці автомобілі Model Y використовують кастомізовану версію програмного забезпечення Tesla для повністю автономного керування, але, по суті, це стандартні автомобілі, позначені лише логотипами роботаксі з боків та ззаду. Їхня поведінка під час керування дуже нагадує поведінку людини, використовуючи прогалини в русі для обгону або роблячи незначні природні корекції керма. Це демонструє, наскільки просунулася технологія повністю автономного керування Tesla, пропонуючи враження від їзди, які напрочуд схожі на людські. Одна з головних відмінностей від таких сервісів, як Uber, полягає в тому, що пасажирам не потрібно звертати увагу на дорогу. Завдяки повній можливості автономного керування вони можуть вільно перевіряти електронну пошту, дивитися відео або грати в ігри на вбудованій розважальній системі автомобіля. Фактично, майбутній Cybercab – це те, що Tesla вважає справжнім роботаксі, двомісним автомобілем без керма, без педалей, з додатковим місцем для зберігання речей і навіть бортовою робототехнічною системою самоочищення. Очікується, що його ціна буде менше тридцять нуль доларів, а масове виробництво розпочнеться наступного року. Cybercab готовий переосмислити майбутнє роботаксі. Тим часом Model Y лідирує. Tesla заявила, що будь-який транспортний засіб, оснащений повністю автономним керуванням, зрештою може приєднатися до мережі роботаксі, розкривши величезний потенціал для мільйонів автомобілів Tesla, які вже їздять по всьому світу. Технологія автономного керування Tesla працює на нейронній мережі, навченій на мільйонах годин даних про водіння, зібраних від користувачів Tesla. Замість жорстко кодованих відповідей на кожен можливий сценарій, система дозволяє автомобілю думати та реагувати як людина, використовуючи дев'ять безперервних потоків даних з камер. Такий підхід, що базується виключно на візуальному контролі, відрізняє Tesla від конкурентів, таких як Waymo, які покладаються на радари та датчики LiDAR для збору даних. Хоча обидві системи досягли значного прогресу. Waymo наразі лідирує за масштабами, маючи близько тисячі п'ятисот транспортних засобів, що працюють у кількох містах, включаючи Остін. Waymo планує подвоїти цю кількість до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Однак виробництво кожного автомобіля Waymo коштує приблизно сто п'ятдесят нуль доларів, порівняно з менш ніж сорок нуль доларів за Model Y, що дає Tesla значну економічну перевагу в гонці роботаксі. Сервіс роботаксі від Tesla – це не просто сміливий технологічний прорив, а й формується як високоприбуткова бізнес-модель.
З мільйонами Tesla, які вже їздять по дорогах, компанія може швидко розширити свій парк роботаксі, не витрачаючи величезних коштів на будівництво нових автомобілів. Додайте до цього відносно доступну Model Y, яка дешевша за дорожчих конкурентів, таких як Waymo і Tesla, отримує значну перевагу у вартості. Але не все так гладко. Навіть незначні проблеми, такі як незначне перевищення швидкості транспортним засобом або відхилення від смуги руху, можуть призвести до юридичних проблем і підірвати довіру громадськості. Крім того, Tesla все ще стикається з величезним викликом та зробити свою систему автономного керування бездоганною в будь-якій ситуації без необхідності втручання людини, еталон якого навіть Waymo ще не досяг. На завершення сьогоднішнього епізоду ось що справді захоплює тих, хто вірить у революцію електромобілів та перехід до повністю електричного транспорту. Нова технологія акумуляторів, яка робить можливим подорожі на далекі відстані завдяки надшвидкій зарядці. Технологія вартістю двадцять чотири мільйони доларів може бути саме тим, що потрібно галузі, щоб втілити це бачення в реальність. Наразі акумулятори двадцять чотири ем все ще мають пройти реальні випробування автовиробниками, особливо в екстремальних погодних умовах, як спекотних, так і холодних. Але з цим нещодавнім проривом складається враження, що компанія дає нам змогу зазирнути в наступну еру електромобілів. Якщо ця технологія зможе усунути тривогу щодо запасу ходу, вона може дати величезний поштовх розвитку електромобілів та вантажівок. Майбутнє електромобілів вже не просто на горизонті. Можливо, воно вже розгортається на наших очах завдяки двадцять чотири е ем. Тож ось головне питання. Як ви бачите, що напівтвердотільний акумулятор двадцять чотири ем з його потенційним запасом ходу одна тисяча миль та часом зарядки чотири хвилини змінить правила гри в індустрії електромобілів? Чи може це бути моментом, який допоможе США наздогнати Китай у гонці технологій акумуляторів?